Доброго раночку, друзі. До нас нарешті в Полтаву прийшли довгоочікувані дожді, а з ними і дубак прийшов, холодрища. У нас тут на клумбі деяка перестановочка. Ми викопали, отам було дерево, оця айва чи що воно там росло. Ми його викопали, пересадили в інше місце. Мамульчика тут ось посадила розочку, яку вкорінила трояндочку. Також ми із наших отаких пластикових ставчиків пересадили вже у ґрунт гібіскуси оці деревовидні. Ось один, отут другий, ось він, і отам далі третій. От там от він росте. Засуха наша висушила дуже багато моїх багаторічників, яких я з насіння вирощувала. Зараз зайдемо, покажу вам. Ведмідь цілий, сидить, ще не облупився. Заходимо. Мама ж, кажу, тут хазяйнує, ось ми вкапуємо такі оці, ну, каністри. І туди гарним ґрунтом насипаємо, бо якщо ви недавно підписалися, то тут пісок, повністю пісок. Тут нема землі, чорнозему, нічого. Оце все ще чорненьке, оце ми тут посипаємо, досипаємо покупним ґрунтом. Так, ось тут був піретрум, були ехінацеї, був люпин, все висохло. Мама там шуршала, корні шукала, нема коріння, повністю вигоріло. Як картошина спеклися всі корні, все зникло. Так що будемо на наступний рік теж сіяти піретруми, будемо сіяти заново ехінацеї. Також все вигорає. Так. Вже потихеньку мама завершила ж цей огородний сезон свій. Так що вона тут наводить порядки.
Ми робимо висновки, роботу над помилками. Будемо вже в наступному сезоні, якщо не пропаде бажання, будемо садити вже такі виборочно однорічники, які засуху витримали. І один з цих однорічників – це оцей барвінок однорічний. От такий він ще досі квітне. Ось. Також оця жовта ромашка однорічна. Теж вона зараз, можна сказати, одна з єдиних, хто квітне. Вівсяниця моя теж з насіння пережила. Пережила засуху, все з неї добре. Далі. Ось тут був в мене рожевий люпин. Теж він вигорів. Буду, звичайно, надіятися, сподіватися, що наступного року щось відродиться, але ну, нічого нема. Коліуси ось мої трошки вже підморажуються. Ну, вони однорічні, їх в мене багато, так що я не дуже за це переживаю. Ось ще доквітає статиця. Також он чорнобривці наче <laughs> всходить в зиму. Ось. Багато чого не витримало цієї спеки. Я не знаю, що це мамулечка тут вирощує. Щось похоже на рудбекію, такі листя схоже. Не знаю, що воно таке. Ось квітнуть уже ось такі пізні хризантемки. Похолодало дуже, і вони пройшли дощі, вони, бачите, вони піднялися, всі такі зазеленіли, але холод не дозволяє їм гарненько заквітнути. Ось теж хризантема жовтенька така збирається квітнути. Петунії у нас ще насіялися, вон ростуть. І, до речі, хочу вам показати осіннє чудо. Якщо ви дивилися мої ролики, то там я розказувала, як нас покрали абсолютно всі мої зірочки, такі ампельні петунії, покрали вместе з вазами, вместе з цими кашпо, видрали з землі. Ну і коротше, напередодні від моєї зірочки відвалилася шматочок, така віточка. І я її втикнула в землю. Вона дуже довго, спека ж була, вона дуже довго сиділа, нічого їй не хотілося. Ну, ми її поливали. І ось вона в мене прижилася. <laughs> В зиму збирається в мене квітнути зірочка. Ось вона така запушилася, красотунка.
Але вже холодно, я не знаю. Забрати її всередину, ну, нема смисла. У мене там ще, в принципі, насіння залишилось, так що якщо я захочу її посадити, то я її собі вирощу. Все зелене. Розумієте, все зелене. Все літо в мене тут був сухарі одні, тепер все зазеленішало. І ще мамі там давали лілії, вона садила. Ось тут. Ну, от там ви бачите, де кружочки темненькі, отам <clears throat> свіже посаджені. Залишила вона там, їй багато дали, вона залишила тут в кульочку ці лілії, їх теж вкрали. Коротше, все, що встигла посадити, ось воно. А все інше, всьому іншому приробили ноги. Ось ці тисячолісники теж зазеленішали, але вони ж на другий рік квітують. Подивимося, то в мене була суміш, подивимося, які тисячолісники тут у нас получаться. Морозці ось квітують. Он уже маки навіть заново повсходили. Мама порозсаджувала оцю таку нічну фіалку, яка перша, виходить, в нас квітла. І вона теж вигоріла, на жаль. Вона взиму набирає зелені, ну, тобто вона куртинку набирає, а потім взиму уходить з зелені і навесні починає рости. Ось залишки моєї лаванди. Так вона туго росте. Оця, мабуть, загинається, оці вроді живенькі. Укроп. <laughs> Майори он теж повсходили на зиму глядя. Ось витримали ці ротики. Ну, вони ж то однорічні, то таке. Кажу, багато багаторічників вигоріло просто-напросто. Зараз іще щось подивимося. Ось ті самшитики, що мама вкорінювала. Це хризантеми. Ще невідомо, які. Встигнуть вони заквітнути чи не встигнуть. Я мамулечки теж купила там пару хризантем таких бордових. Зараз покажу, наподобі яких вона ще їх не посадила. Сьогодні посадить. Ну, наподобі ось такого кольору. Це в неї теж хризантема, бачите, але вони щось висохші, грубо говоря. Ось це високий морозник квітує.
Ну, і так, щоб сильно красот у нас тут осінніх то нема. Петунія ось уже до квіта. Останні квіточки, бо вже морози. Ось як себе почувають хризантеми, які дуже рідко поливалися. Бачите, ось вони просто висохли. Зробимо роботу над помилками і будемо сіяти посухостійкі рослини, бо воду тягати важко. А дощів, ви знаєте, що в Полтаві було мало. Ось як пішли дощі, так все і зазеленішало. А так просто пустош, суш і ужас. Коли поливаєш там лійкою або чимось, то ти ж просто землю зверху полив і все. Воно до коренів мало що доходить. Так що такі справи в мене тут на клумбі. Красот не так багато. Їздила мама вчора на розвідку у нас в грибні місця. На жаль, там, де ми, ну, наша сім'я збирала гриби, там були пожежі ось лісові, дуже сильні, де повигорало, і села повигорали, і ліс повигорав. З'їздила вона там в одне місце, хоч би поганку, каже, хоч якусь знайти. Не було нічого, ні поганок, нічого не було. Шкода, звичайно. Якби ж воно десь тиждень отак полило, так було тепло, то, може, гриби б пішли, бо весь Фейсбук в грибах. Тільки на Полтавщині щось якось в Кременчуцьку сторону туди нічого нема. Так що такі справи, друзі. Дякую вам за перегляд. Давно не бачились, буду намагатися хоч щось знімати, бо якийсь в мене цей творчий кризис. Ось. Дякую за перегляд ще раз. Бережіть, будь ласка, себе, своїх близьких. І до зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава нашим героям!